Добрий день, мої п'ятикласники. Тема нашого уроку – найменше спільне кратне. Найменше спільне кратне, так як і перед цим ми вивчали найбільший спільний дільник, можна записати у вигляді перших букв цих слів Н С К. Н С К – найменше спільне кратне. І сьогодні ми повинні з вами розглянути, що ж це таке і як знаходити найменше спільне кратне. Розглянемо спочатку на прикладі такої задачі. Яка найменша ціла кількість метрів тканини має бути в сувої, щоб її можна було розрізати всю без остачі по чотири метри або по шість метрів. Тобто є сувой, у ньому є якась кількість тканини, і треба, щоб цю тканину можна було розрізати, ми не знаємо, скільки там повинно бути метрів у сувої, але ми повинні її на чотири метри куски розрізати і на шість метрів. І щоб нічого, щоб це був один кусок такий якийсь, один сувой. Що це, що це означає? Це означає, що нам треба знайти число кратне числам і чотири, і шість, тобто число, яке ділиться одночасно і на чотири, і на шість. Запишемо зараз з вами числа кратні, числа кратні чотирьом, числа кратні чотирьом, кратні чотирьом. Ну, найперше це число, саме це число чотири. Наступне це число вісім, потім дванадцять, потім шістнадцять. Це всі числа діляться на чотири, потім двадцять, далі, потім двадцять чотири. Ви зрозуміли, да, щоб знайти кратні, тут ми просто додаємо чотири до кожного попереднього. двадцять вісім, тридцять два і, ну, тридцять шість. І таких чисел буде безліч чисел, які націло діляться на чотири. Тут, мабуть, краще навіть не двокрапку поставити, діти, а краще навіть поставити риску. Чому риску? Тому що, ну, двокрапка – це начебто як ділиться, а в нас навпаки кратне. Тобто число чотири ділиться на чотири, вісім ділиться на чотири, дванадцять ділиться на чотири і так далі. Тепер числа кратні числу шість. Ну, найменше число кратне шести – це саме це число шість. Наступне, яке ділиться на шість – дванадцять. Наступне, яке ділиться на шість – вісімнадцять, двадцять чотири, тридцять, тридцять шість, що там, сорок два, ну і так далі. Їх нескінченна кількість.
Отже, давайте тепер підкреслимо спільні кратні для числа чотири і для числа шість, тому що нам же ж треба цей сувой розрізати по чотири метри або по шість метрів. Так, дивимося. Ось дванадцять є спільне кратне, двадцять чотири є спільне кратне, тридцять шість є спільне кратне. І там, якщо б ми ще їх писали, їх би було б ще більше чисел, ще б були б числа. Але нам треба такий сувой один е, знайти, ну, найменше, щоб най, найменша кількість метрів у цьому сувої ділилася і на чотири, і на шість. Тобто для спільних кратних чисел чотири і шість найменше буде дванадцять. Найменше буде дванадцять. Тому що і дванадцять ділиться на чотири, да? Це, е, це три у нас отримаємо таких три відрізи нашої тканини. І якщо ми дванадцять поділимо по шість метрів, то буде два таких відрізів тканини. два. Отже, щоб знайти, яка кількість метрів повинно бути у сувої в нашому, щоб цей сувой можна було розрізати по чотири або по шість метрів, це треба знайти найменше спільне кратне цих двох чисел. Для нас ми знайшли це число дванадцять. дванадцять метрів у сувої. дванадцять метрів у сувої. Отже, ми знайшли найменше спільне кратне. Отже, що ж таке найменше спільне кратне? Найменшим спільним кратним кількох натуральних чисел називають найменше натуральне число, яке ділиться на кожне із цих чисел. На кожне із цих чисел. Тобто, дивіться, ми шукали найменше спільне кратне для чисел чотири і шість. Тобто можна записати, що найменше ен ес ка, ен ес ка чисел чотири і шість, і ми з вами побачили, що це число дванадцять. Знайшли ен ес ка чисел, це найменше спільне кратне, яке одночасно ділиться, ось ми показали, ділиться і на чотири, і на шість. Далі, як же ж знайти найменше спільне кратних чисел? Коли ми з вами вчили найбільший спільний дільник, ми говорили, що якщо великі числа, то підібрати найбільший спільний дільник дуже важко.
І тому існує алгоритм знаходження Ен Ес Де. Так само і існує алгоритм знаходження Ен Ес Ка. Як же ж знайти найменше спільне кратне кількох чисел? Для цього перше, що треба, щоб знайти найменше спільне кратне двох чисел, достатньо розкласти ці числа на прості множники. Ось, наприклад, ми зараз будемо шукати з вами найменше спільне кратне чисел тридцять і тридцять шість, і тридцять шість. Записали. Дорівнює, там будемо писати те, що нам потрібно. І так, що нам перше розкласти ці числа на прості множники потрібно? тридцять розкладаємо на прості множники і тридцять шість розкладаємо на прості множники. Точно так само, як ми це робили на попередніх уроках. тридцять ділиться на два – п'ятнадцять, п'ятнадцять ділиться на три – п'ять, п'ять на п'ять і один залишається. тридцять шість на два, це буде вісімнадцять, знову на два буде дев'ять, на три, три, три і один. І от тепер відрізняється, звичайно ж, відрізняється у нас, у нас дії е, знаходження Ен Ес Де від дії знаходження Ен Ес Ка. Ми, коли знаходили Ен Ес Де, ми множили спільні, з вами спільні множники, на які розкладено наші числа. А тут ми не так будемо робити. Береться розклад одного із чисел. Ось дивіться, у нас є число тридцять, і його розклали на прості множники два, три, п'ять. І ми шукаємо з вами, ну, знову шукаємо, чи є спільні із другим розкладом. Це є, з тройкою є, і, і п'ятерки немає. Все, п'ятерка тут залишилася. Тобто ми повинні взяти розклад, розклад одного з чисел повністю записати. два помножити на три і помножити на п'ять. Далі, а із другого розкладу виписати ті числа, які не війшли до першого розкладу. Дивіться, ми підкреслили ті, що війшли, двійку, трійку, ми підкреслили, це ті, що війшли до першого розкладу. У нас залишилась ось ця двійка і ось ця трійка. Значить, ми їх тут дописуємо, те, що не війшло до першого розкладу. І тепер, коли ми перемножимо всі оці числа, то знайдемо Ен Ес Ка, найменше спільне кратне чисел, знайдемо тридцять і тридцять шість. Перемножаємо.
Ну, п'ять на два – десять, три на три – дев'ять, дев'ять на десять – дев'яносто, дев'яносто помножити на два – сто вісімдесят. Отже, ми бачимо, що число сто вісімдесят являється найменшим спільним кратним для чисел тридцять і тридцять шість. Що це означає? Це значить сто вісімдесят, це означає, що сто вісімдесят ділиться е, націло без остачі на тридцять, і це означає, що сто вісімдесят ділиться націло на тридцять шість. Можете перевірити, це просто таке, я вам кажу. Знайшли найменше спільне кратне. Отже, дивіться, щоб знайти найменше спільне кратне двох чисел, достатньо розкласти на прості множники ці числа. Друге, доповнити розклад одного із цих, одного з них тими множниками розкладу другого числа, яких не вистачає в розкладі першого. Дивіться, ті, що є в першому, ми підкреслили, ті, що є в першому, ми підкреслили, а, а ті, яких немає, ось дивіться, ой, вибачте, <laughs> не те хотіла взяти. А тих, яких немає, ой, да, а немає у нас, ось, немає двійки, візьму інший, немає двійки і немає трійки, да? То оцих чисел, яких немає в першому розкладі, оцих іменно, що ми не підкреслили, ми їх теж сюди записали і перемножили всі ці числа. Третє, обчислити добуток знайдених множників, і це буде Ен Ес Ка. Так, давайте зараз з вами іще розв'яжемо номери. Знайти, знайти найменше спільне кратне чисел, номер тисяча п'ятдесят. І так, знайти найменше спільне кратне чисел п'ятнадцять і вісімнадцять. п'ятнадцять і вісімнадцять. За алгоритмом, ось за цим алгоритмом, що у нас є. Перше, що треба зробити, розкласти на прості множнички число. Спочатку п'ятнадцять розкладемо, а потім розкладемо вісімнадцять на прості множнички. Так, п'ятнадцять на три ділимо, залишається п'ять, на п'ять ділимо, залишається один. Все, розклали. вісімнадцять, два, дев'ять, три, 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 один. Тепер ми з вами зараз повинні знайти, най, ну, спочатку пере, розпи, ну, випишемо розклад одного з числа. Ну, першого запишемо. три помножити на п'ять повністю. Потім давайте подивимося, якого числа не вистачає у, із другого розкладу. Так, три є, п'ять ми записали уже. Залишилось нам, дивіться, немає в першому розкладі двієчки оцієї і немає трієчки. Значить, оці два числа треба теж записати ось сюди множником на два і на три. Дорівнює. Знову зручним способом п'ять на два – десять, три на три – дев'ять, дев'ять на десять – дев'яносто. Отже, знайшли число дев'яносто, яке одночасно ділиться і на п'ятнадцять, і на вісімнадцять. Я вам скажу більше, що ну, ми ж знаємо, що е, кратних чисел нескінченна кількість, кратних чисел, тим більше спільних кратних чисел. Але нам треба найменше знаходити, найменше спільне кратне.